День вісімнадцятий. Вирушаємо. Купили, закупились, Майк купив мені пиво. Тепер мені двадцять кілометрів вгору нести банку пива. <laughs> Типа це, це наш останній день з, з ним. Десь ще подруга загубилася. А, ні, це Майкл загубився десь. Фоткає щось. В общем, поки йдемо дорогою такою. Два кілометри, потім виходимо на, на Лікійку і йдемо до каньйона Goynük. вісімнадцять кілометрів. Останній ходовий день. Ось тут схід на, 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 на Лікійку, але... Yeah, but, but we're going on the road, yeah? No?
Why?
No? I think we... I think we're going here, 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 here.
You wanna go on the road instead of this?
No, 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 no. We're going here?
What do you mean?
No, we have to go in here. No?
Yeah, we can, can.
You want to follow the road?
I didn't know because it's it's a wheat now and maybe yeah, yeah, wet, wet, wet wheat.
Wet? You mean wet?
<laughs>
Uh, for me it's okay. What you want?
Okay.
You wanna follow the road?
I don't mind. Um,
You want the road?
Yeah, yeah, yeah. Two two kilometers and and uh, turn turn right.
Don't, you don't mind if I hitchhike?
<laughs> Так, оказалося, це я в своїй голові надумав, що ми повинні пройти два кілометри дороги і йдемо по такому серпантину просто вверх вон. А там будемо йти отуди, отуди. І це все просто вверх, вверх, вверх. Годину. Для розуміння, може так буде понятно. Нахил. А. Колись треба повернутися та, та здолати цю гору Тахтали. А поки, поки асфальтик. Дійшли нарешті до входу. Зараз будемо хайкати вверх.
Let's go up.
Yeah.
Yeah, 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 yeah.
It's here? How long?
Right side. Йшли, йшли по, по приємній доріжці. Йшли щось, забалакались і пройшли наш поворот. І десять хвилин верталися назад. Такий був поганий поворот в ліс, що ми понастраювали там цих пірамідок, турок цих, щоб інші не, не блукали, як ми.
Дуже перешкоджають руху ці ліани. Блін. Не знаю, як вони називаються, я їх називаю ліани. Вони повсюду просто такі острі, острі, за- зачіпаються, деруть тебе так, що. Коротше, рано ці, ці, ці бачили.
Oatmeal. This is his oatmeal.
Right.
Uh, and he said, I give it to you as a present because I like it, because you have a memory, and uh, so this is how I.
Погрязіться такі.
Oh, okay.
And then I slept in her house, preparing the food, and I gave it to somebody.
Yeah.
По таким мусоркам лазим, що просто був.
Yeah, we can go on the road here.
You think?
Yeah.
Okay, let's go. Була тропинка тут і, і люди просто огородили її, і тепер приходиться обходити, шукати якісь шляхи інші.
Side to the road.
Добре, ситуація наступна. Тут поворот праворуч, але хтось обгородив палками його. І ми спустились тільки що десь, десь он туди, а там десь були. І потім з Майклом пригадали, що коли ми зустріли двох дівчат, то вони казали, ну, показували нам фото, відео, де вони переходили брід, і там було по пояс, як мінімум. І подивились на мапу, і так, мабуть, це тут, так що пройдемось трішки ще дорогою і, і підемо другим шляхом. Хоча я б, я б з задоволенням, мабуть, пройшов би е, річку. Але ще, ще буде змога прийти е, в каньйоні Goynük сьогодні. Забрались сюди, пофоткались. <laughs> Такі види краєвиди. Звісно, спуск тут, та й підйом таке собі.
I hope you this will. Uh...
В общем, тут таке панорамний туалет такий. От. Сюди аж тут ляпс і з таким видом. <laughs> Удмурти гребані. Не зацініть ванну.
You have loads of them in Corsica.
Yeah.
Yeah, it's really...
And it's good water to drink.
Ah, uh, it's getting contaminated like last few years, but the higher you are, the better you can drink it.
But you go to your home
І що? Значить, ми третій раз за день губимо е, лікійку із-за того, що просто йдемо і, і постійно базаримо.
You get it dry now?
Бла-бла-бла-бла-бла-бла. На постійно. А потім хтось, хтось бере телефон, дивиться на карту, такий.
I think down in the valley it's warm.
Ого. Такі знаки точно ти не, не, не пропустиш, не пропустиш. Огромні. І додумався, що здесь вийшли опять на тропинку. Where is my... Where is my... Добре.
This is the end. We are here. So are we following the river? Not yeah. Maybe it's nice to find a spot on the river.
Here or later, yeah?
No. But so then we can have a look here also, Andre.
I didn't know, but but it's very, very, very dangerous, I, I think. Mm, Okay.
Don't be afraid of heights.
I'm not. I'm afraid of a fall.
Go! Why you stay? And, and show me. It's, it's, it's crazy woman. <laughs> I need to. <laughs> You see that? Так, що тут? Небезпека на кожному кроці, так сказати. Блін, басейники там, диви, диви, диви які. Я зараз думаю, що о, щас би покупатися, а коли, а коли е, прийдеться переходити брід, я буду дуже-дуже незадоволений, буду нить. <laughs> Так що готовся приймати мої сльози. В общем, вот такий каньйончик зайшли ми. Зараз нам, нам треба добратися десь туди. Ще й, ще й поце- починається ма- маленький дощ.
Um, what is your navigation saying?
А?
Your navigation.
What? But look this. Look at this. Mark.
But we are on the wrong side, yeah? We need to cross anyway.
Yeah, yeah, yeah. We need to cross the river. Коротше, не хочуть вони щось мене слухати. Я думаю, треба зня... зняти багаж і просто пройтись, подивитися, що, блін, не хочеться топитися. А, ось ось знак є. Тобто, тобто, блін, починає капати з неба. Не тільки з, з долу. Окей, виключаюсь. Короче, да, я, я снял багаж тут. Снял багаж, зняв багаж. Решил проверить, і да, тут ідуть люди, сейчас, сейчас будемо стрибати тут. Good. Там десь. Короче, що Кірстен упала, упала в воду, намочила ноги, хорошо, що хоч, хоча б по пояс.
And also this get very sick.
Але, блін, просто не, не, не дождалася, поки я знайду нормальну тропу. Я знайшов її, вертався і просто побачив, як вона, як вона падає.
Тепер треба десь сушитися її повністю.
This is not an easy canyon. I mean, now it looks easy, but I'm falling. I was falling in the river. My shoes are soaked, wet. It starts to rain. Ah. So we have to find a camp spot. You don't want to be on the film? On the <laughs> but still laughing. Yeah, I'm soaked.
Кірстена опять хоче намокнути. Тільки що впала там і ще раз хоче. Добре. В цей раз вийш-, вийшло краще, але тут, коротше, піс-, після дождю, думаю, тут повна жопа. Іти туди.
We have to cross again or what? We stay on this side here.
No, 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 no. We need cross. Look. Не знаю, дуже, дуже слизько. Тобто нога, блін, цей дощ все, все порте. І мій голос теж. Окей, що нас жде далі? Зараз побачимо. В общем, немає проходу ніде сухого. Мабуть, знімаємо.
No, I just found it away. How did you get down there?
Huh? No, I think better here. Maybe we go first there and then there.
No, and it's really, really deep. You can't get
Yeah.
Yeah, we go there.
down there.
Yeah, yeah, yeah. It's deep, guys. No, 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 no.
No, we go there and then if we have to take the shoes off, we do it there.
Yeah, and go and go here, there, there, finally, yeah?
Oh no, uh, up.
Yeah.
Yes. Okay.
Let's go. Вертаємось уже третій раз.
Careful. Slippery. Будемо переходити тут, потім іще там. Проложив дорогу, але, але дуже-дуже слизько. І з сумками зараз буде просто тут тра- трагедія. Куда, куда вона пішла? Мокро, впала в воду, бід- бідолашка. Короче, тут отакий прикол. Розказувати багато не буду, <laughs> покажу. Палки ці. How are you?
My boots are soaked.
Подолано.
They are always
А так тільки що йшли. А так чик. Цоп-цоп-цоп-цоп-цоп. сімнадцята п'ятнадцять, ще йти чотири кілометри. Десь півтори, може дві, дві години. Кірстен ноги мокрі, нужно. Потрібно буде розпалити велике вогнище і просто всю ніч сушити її. І галоші. Так. Фоткає гори. Гори просто. Просто. В голові грає вже, мабуть, годину. Музика з, з Чилгаю. А це ту-ру-ру-ру-ру-ту-ту. Ту-ру-ру-ру-ру-ту-ту. Ту-ру-ру-ру-ру-ру-ру-ру-ру. Ту-ру-ру-ру-ру-ту-ту.
Подолали перевал, і тепер зосталась година, два, два з чимось кілометрів йти вниз. Е, Эхо тут класне, если чуть. Ігор! Якщо чути, то це.
Lucky you had sticks.
You see that?
Yeah.
Oh! Oh, wow.
You alright?
I think, yeah, yeah, yeah. Ого, чуть ли не. Ого, блин. Блин, це телефон, фу. В общем, сил уже немає. Практично зовсім. Просто скільки там уже? двадцять сім кілометрів. Залишилось сорок п'ять хвилин, але йде дощ. Ну як іде, моросить. І приходиться сковзати по, по камням. І ці сорок п'ять хвилин, мабуть, вийдуть всі в півтори години. Уже темно. А ще треба багаття розпалити, щоб висушитися. Яка сушка під дождем. <laughs> Я зараз, я зараз пригадав, що мене, що мені Майкл купив пиво двадцять сім кілометрів тому. Ми, мою радість не передай. Kirsten, you happy?
No!
Why?
Rain!
<laughs> Yeah, slippery and rains and and fallen tree.
Slippery! Thunder! Lightning!
It's
Bah!
it's very bad walking. І що, остаємося спати в таких ось наметиках в начале каньйона Goynük. Все, моє місце зараз буду облаштовувати тут. Магазини закриті, туалет. <laughs> Все як надо. Диви, диви. Несеться тут жарочка. Тут, тут водичка, булгурчик <laughs> заварився. Пивко, кстати. Клац, клац.
You see it?
Ось тобі озеро з качками. Тут Майкл спить там. Кірстен, тут я був. Шоста ранку.
Look at in the sunlight, nice and orangey here.
Yeah. So, boys,
Good morning.
Morning.
morning. This is where we slept last night. How did you sleep?
Uh, pretty well, yeah.
Oh well.
Well, with the geese. They woke us up this morning, or actually the whole night. Oh, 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 ah, ah, ah.
And the sound of the water.
What was the best here in this spot?
The toilets, best toilets in Licky Away.
Toilet, toilet.
<laughs> And the company.
And the company, of course.
And the coffee
And the, the coffee, chocolate, pancake, cookie mix.
we made. <laughs> Okay, bye. Have another a nice day on trail, and um, I will post you later. A nice day on trail, and um, I will post you later.
Oh,
Go, yes,
<laughs>
yeah.
feel like a mango.
Okay.
<laughs> Yes.
I'm going here, you're going here.
Yeah, and there, thanks for sharing time.
I can I say one more thing?
I've enjoyed walking with you.
This is the best.
Okay.
He saved me the first day.
Oh, oh.
He made my backpack the first day on trail. Then we lost. Then we got, I we caught up. And then he gave me his poncho to get warm in the night. He gave me his socks to have warm feet. You shared the chocolates. You gave us food.
Okay, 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 oh, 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 okay, okay, okay.
You're the best. Laila, he's the best.
Bye.
<laughs>
<laughs> Все, я йду сюди. Ребята пішли. <laughs> Good luck. Yeah, yeah, yeah. Bye.
Enjoy the beach this afternoon.
Thank you. <laughs> Bye. Добре, оказується, приключення ще не, не закончились. Треба якось перейти цю, цю річку. Може, там десь. Кебабчик робиться. <laughs> Б'ється. Та що, це все. Алергія б'є. Це поки Амнезія. Нормально. Види краєвиди.